Особливість суспільного мовника полягає в його якраз підконтрольності і прозорості. Тобто, перше, це незалежні наглядові органи, органи, які не призначаються Кабінетом міністрів чи президентом, а які обираються. Обираються, ну, в нашому випадку це будуть конференції громадських організацій і ну, не дуже хороша формула, але вона поки що існує, це висунення ще з боку політичних фракцій. Поки що баланс виглядає так, що домінує громадський сектор, політичний сектор буде меншим. Але, звісно, тут ми вважаємо, що треба посилювати ці позиції, що все ж таки має бути максимальне представлення суспільства, а не політики.
За створення наглядової ради зараз у нас відповідає Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. І в цю наглядову раду мають війти представники від 9 сфер таких громадського суспільного життя. Тобто там має бути обрана людина, наприклад, від освітян, там має бути обрана людина від медійників і так далі.
Я думаю, що це в грудні станеться уже. Ми вже зареєстрували положення про конференції, які серед усіх громадських організацій, які тільки є в нас в країні, виберуть тих, хто війде в цю наглядову раду.
Якщо ми будемо мати дуже потужну, якісну наглядову раду, якщо ми будемо мати дуже хороший менеджмент, а я бачу, що суспільне мовлення збирає велику громаду, дуже багато людей цим цікавиться, створені робочі групи. Якщо ми створимо таку систему певних антидотів, щоб держава не могла через фінансові інструменти впливати на творчу політику суспільного мовника, то у нас жодних проблем в цьому не буде.
Друга річ – це прозорість діяльності, тобто обов'язкова публічна звітність, обов'язковий аудит діяльності щорічний. Вся ця інформація має бути доступна, будь-який громадянин може зайти, подивитися, власне, куди пішли кошти, в яких обсягах. Ну і якщо він буде бачити, що, ну, він не згоден, він може там піднімати питання про те, що це неефективно і якимось чином впливати на цей орган. Ну і, власне, аудит має бути незалежним, тобто, знову ж таки, не внутрішній, це навіть там не Держфінінспекція, це має бути на тендері обиратися аудиторська компанія, бажано зі світовим ім'ям.
За великим рахунком, це телебачення, яке за формою власності залишається державним, але яке держава не має права за законом контролювати, не має права впливати на його діяльність, і цей телеканал не несе жодних юридичних зобов'язань стосовно піару чинної влади, але несе юридичні зобов'язання перед громадянами.